Добре, давайте перейдемо до наступної теми, яка доволі цікава і контроверсійна, як ставитись до людей, які тікають з України. І, мабуть, тут простіше буде не довго говорити, а розказати реально про своє ставлення, можливо, приклади з життя, які є, і як ви персонально ставитесь, які життєві історії є. І почну, мабуть, я із такої історії. Справа в тому, що в моєму підлітковому віці мій світогляд формувався на стадіоні. І я був фанатом одного з українських клубів, і у нас питання патріотизму і питання оцього поняття там, брат за брата і так далі, воно стояло дуже серйозно. І одним з найбільш жахливих вчинків, які ти міг вчинити, це покинути стрій, коли тримається оборона. Тобто, якщо, наприклад, під час якихось траблів, які виникали регулярно, в принципі, з іншими клубами, які виникали з Беркутом дуже регулярно, ти втік, а всі інші залишились і стояли, то, по суті, за великим рахунком, навряд чи тебе хтось захоче бачити на секторі, а на стадіоні знову. Це кінець твоєї фанатської кар'єри. І цей світогляд, він настільки сильно вкорінявся. Я думаю, якщо ви дивились фільм «Хулігани зелених вулиць», який був доволі популярний і насправді доволі непогано описав саму субкультуру, то ви бачили цей момент становлення, коли головний герой, будучи абсолютно ніким і не прийнятий абсолютно ніким, він абсолютно випадково потрапляє у бійку з фанатами іншого клубу, і він робить одну просту річ, він просто не тікає. Тобто всі інші залишаються, він залишається, вони в меншості, вони відхватують, але те, що він просто залишився, стояв і намагався підвестися, уже було абсолютно достатньо для того, щоб він увійшов в це коло. І оці цінності, які виховувались в мені, вони настільки глибоко вкорінились, що для мене ситуація, коли країна в біді і всі борються, всі намагають протистояти загрозі, всі знаходяться у стані цієї бійки, люди, які покидають країну чисто через те, що бояться, є абсолютно таким неприйнятним. Це, можливо, моя якась особиста фішка, або не знаю, чи це взагалі загальний феномен. Але це для мене є таким серйозним показником до ставлення до людини і ставлення до тієї, які є. Тому що цей момент, коли ти стоїш в траблах, в проблемах, коли ти борешся і коли тобі загрожує небезпека, навіть якщо ти в меншості, навіть якщо ти точно програєш, залишитись в одному строї з людьми, на яких можна понадіятися і стояти теж поряд, це надзвичайно важливо. І саме таких людей варто триматися. А люди, які покидають країну в такий момент, тут з повагою буде не дуже. Особливо, якщо це відбувається отак от в бебі-боксах. Як у вас з цією травмою, як взагалі з цією ситуацією? Настільки критично, як для мене, чи, в принципі, можна зрозуміти цих людей?
Ну, скажімо так, особисто в мене так немає ніяких там знайомих, хто втік. Скажімо, дітей, жінок, стариків я не вважаю за втікачів. Ось, але в моїх друзів були ситуації, коли, скажімо так, людина б'є себе в п'ятку в грудь, що вона така собі патріот, націоналіст та все інше. А 25 лютого ти дізнаєшся, що вона вже в Польщі. Ну, тут, скажімо так, тут навіть просто викликає, знаєш, просто мерзенність, <laughs> скажімо так. Ти до цієї людини, скажімо так, не відчуваєш ніяких більше ніяких емоцій, крім цих. Тому що одна справа, коли ти виїхав, скажімо так, ну, говорячи, що типу, або тобі страшно, або тобі там, скажімо, ти не розділяєш взагалі повністю там ідеї держави та країни. Бог з тобою, їдь, ти до цієї країни не відносишся. Але якщо ти вже публічно, хоча б серед свого оточення, позиціонуєш себе як патріота, то вибачай, тоді ставай в стрій. То в мене якось так, коротко.
Тут, до речі, згадується звернення Зеленського на День Незалежності, коли він одній із строчок теж розповідав про те, що ми зрозуміли, хто є хто, і зрозуміли, хто є поряд, і стало краще, і зрозуміли, хто не поряд, і цим теж стало краще. От, тому можна підсумувати стало краще. Мортіс, ти, до речі, сьогодні у нас без тем, прийшов в останній момент, розкажи свою думку, давай вривайся.
Я от подумав щодо без тем, блін, я міг же запропонувати сьогодні коротеньку тему про північно-корейські боєприпаси і загалом стан артилерії всього цього в армії, але...
Це ти в Польщі зараз, да? <laughs>
<laughs> Ні, ну просто ти сказав про стан. Насправді, ну це питання, про яке я дуже сильно не задумувався, тому що так вже вийшло, що в мене досить вузьке коло спілкування у житті, і жодної людини, жодного випадку, коли б от саме така втеча за кордон була, у мене не було. У мене були, як це сказати правильно, кума мамина, яка вже 24 числа ввечері виїжджала з Дніпра, і вони там з чоловіком і з сином, який ще неповнолітній, вони там 2 доби їхали десь під західний кордон, і в результаті так ніхто не виїхав, і вони там повернулися за 2 тижні до Дніпра. А є моя хрещена, яка виїхала до Німеччини, а є з боку...
Ні, ну слухай, жінок не будемо рахувати теж, ну це теж...
Ну, от я кажу, що от таких випадків в мене не було. Тобто мені насправді, ну, не дуже хочеться коментувати цю тему, тому що Ну, скажімо так, я не засуджую нікого з точки зору моральної, тому що, ну, я не був аж в такій ситуації, коли людина там знаходиться, наприклад, прямо зовсім біля кордону, тобто, ну, біля лінії фронту, і вона там була аж дуже-дуже налякана і кудись тікала. Якщо це якась людина, яка живе, мовно кажучи, на Закарпатті, і вона там в перший день намагалася виїхати з країни, бо їй було аж настільки страшно. Я відношуся до цього так. У нас зараз є законодавство. Законодавство нам забороняє виїжджати за кордон. Якщо людина свідомо йде на порушення законодавства навіть через те, що їй страшно, вона виправдання цього з цієї точки зору не має.
Ну да, тут теоретично якраз воно не має однозначного рішення.
Якось так.
Я просто розказав чисто про свій досвід і чисто про своє ставлення. За великим рахунком, звичайно, є багато людей, які не сильно годяться в армію не по здоров'ю, а чисто по бойовому духу. І, типу, їх можна зрозуміти. Але все одно з цими людьми також жити, які пробували втікати, які давали хабарі, ти типу знаєш, що давали хабарі. Звичайно, мабуть, такі навряд чи й повернуться, але у мене просто теж була історія. Історія з збірною України по рогейну. Ніхто, мабуть, не знає взагалі, що це за спорт, але у них були змагання, і, як ви знаєте, спортсменів взагалі кличуть на змагання зазвичай і випускають їх. І от одна така людина, коротше, взяла і не повернулася, і тусить зараз в Швейцарії, і через це цілу збірну там не пускали на чемпіонат світу. В результаті пустили, але стільки геморроя створили, просто капець. І, типу, і за одної такої людини, яка підставила абсолютно всіх, бо йому довірили виїзд за кордон. Нафіга було тікати? От, ну, взагалі прямо не ясно. Але просто була така можливість. Тут іще існує проблема, що для більшості людей виїзд за кордон був чимось архіфантастичним і досягненням. І, типу, якщо хтось каже, типу, я там виїхав за кордон, і всі такі, а, молодець, нічого себе получилось. І багато хто бачив в цьому свій шанс, типу, ух ти, нас пускають, і за нас там кормлять. І вони такі думають, це мій шанс, я давно планував. І намагаються вирватися. Засуджувати чи таких людей, чи ні, чорт його знає. Вони ж все одно так планували, вони все одно не асоціюють себе з цією країною. Чого їм за неї битись за великим рахунком? І взагалі змушувати когось воювати теж така собі задача. Але люди є, з ними жити поряд.
Ну, я тобі так скажу. Ти кажеш, що нам з ними жити поряд, тобто ти передбачаєш, що ці такі люди після нашої перемоги у найкращому випадку або після просто закінчення бойових дій, так чи інакше повернуться до країни.
Це класне питання.
Правильно розумію?
Мабуть, в більшості своєму ні. Або, може, хтось не знайде себе і повернеться. Але, мабуть, ні.
Ну просто от ти кажеш, що нам з такими людьми жити, ну, які там давали хабарі і так далі. Ну, в теорії у нас, ну, дуже великий прошарок населення, з якими ми і так чи інакше ми жили в Україні і до початку вторгнення, і так далі.
Можна підійти з трохи іншого боку. Ми вже обговорювали питання про депопуляцію України. Якщо дивитися на них просто не як на особистість там з якимись моральними поглядами чи так далі, а просто як на оцей маленький гвинтик, що підтримуватиме економіку, то хай повертаються. Питання лише у тому, як їх треба, ну, просто знову ж, ну так, як їх мотивувати, і знову ж таки, чи вони перетнули кордон все ж таки легально чи нелегально.
Мотивувати, да.
Бо якщо нелегально, мають понести відповідальність. Якщо легально, ну що робить? У нас дуже багато людей, які роблять такі,
Та ну, слухай, ти не знаєш, як це робиться. Ну, беруться, купуються справки ті самі спортсменські або волонтерські в облрадах і адміністраціях військових.
ну, така у нас вже насправді система.
І, типа, законний чи незаконний шлях, а хрен його знає.
Вона ну, фактично закони, але ти ж доведи. Ну, у нас, умовно кажучи, все, що по чому не було там кримінального чи адміністративного чогось там провадження, все вважається законом, аж поки тебе не піймали.
Ну да. Не, ну, конечно, от виїжджати і тікати з країни по волонтерки, ух, це, конечно, взагалі вчинок.
А, ти згадав сина Портнова, да, про якого сьогодні написали?
Ні, я не знав нічого про сина Портнова, що?
А там же були новини, що там, типу, син Портнова, що в березні виїхав з країни теж по гуманітарки, ще поїхав збирати гуманітарну допомогу і не повернувся досі.
О. Ух, лють, капець.